Друзі, АресTV перші про головне. Поїхали. Пише, що Безруков в приватних колах постійно насміхається із українських жертв, зазначаючи, що це не російські ракети, а неякісна побудова техніки вибухає. Ну-ну, Сереженька, ну-ну, і до тебе карма прийде, як до чоловіка Симоньян, і до неї самої прийшла. Російський актор Сергій Безруков опинився у центрі скандалу після поїздки до Узбекистану. Повернувшись до Москви, він на прес-конференції насміхався з акценту узбеків, які вночі намагалися допомогти йому потрапити на кладовище в Ташкенті. За словами актора, приблизно о першій ночі він захотів відвідати могилу Тетяни Єсіної та став ломитися на території кладовища. Директора закладу, якого розбудили через візит Безрукова, привезли на місце, і він, як зазначив актор, не говорив російською. Безрукова пародіював акцент директора, повторюючи його слова «білий, білий», натяк на роль актора у серіалі «Бригада». Московські журналісти у державному агентстві ТАСС вибухали сміхом. Єдине слово, яке він сказав російською «білий», але з акцентом, жартував актор, додавши, що відповідь узбеку «пушісті білий». Далі Безруков глузливо зображав, як узбеки бігали вночі, щоби відчинити йому кладовище. Він чекав, як пан, аби покласти квіти на могилу. Узбецька сторона відповіла і дуже коротко. Ректор університету журналістики та масових комунікацій Узбекистану різко розкритикував поведінку російського актора. У своєму дописі він наголосив, Безруков поводиться так, ніби світ існує, щоби ахати від захвату перед його геніальністю. Актор сприйняв Узбекистан не як країну з тисячолітньою культурою, а як знімальний майданчик для свого его. В Узбекистані люди сплять уночі і говорять своєю мовою, а не тією, яка зручна Безрукову. Насміхатися з акценту негідно культурної людини. Кудраходжа також зауважив, що актор стояв не біля могили Тетяни Єсіної, а біля могили власної гідності. Просто не помітив цього через зайнятість героїзацією власної тіні. Узбецький професор вказав, що поведінка російського актора є проявом багаторічної традиції російської культури ставити до малих народів зверхньо, висміювати їх та демонструвати білу зверхність над холами, чукчами тощо. Його допис викликав широкий резонанс у соцмережах Узбекистану, де багато користувачів підтримали критику та назвали поведінку Безрукова невихованою і ганебною. У Сергія Безрукова з бригади міцна дружба з Путіним. Він радів незаконній окупації Криму, отримував з його рук державні нагороди, приймав привітання з ювілеєм. Тепер актора покриває злочини свого президента в Україні. Днями він опублікував у своєму телеграм-каналі відео, в якому театрально прорекламував вірш Пушкіна «Клеветникам Росії». У цьому чергові казки про могутню імперію та втручання Заходу, яким промивають мізки на федеральних каналах, але знаходяться ті, які йому відповідають. Далі мовою оригіналу.
О чем шумите вы, Сергей Безруков? Зачем так много издаете скверных звуков? Что возмутило вас? Идущие на чресла корабли, вы говорите, это спор славян между собою. Славяне дома все, ордынцам нет покоя, все не хватает им чужой земли. Вы говорите, под грозою славянские враждуют племена, но бородатый Дон тяжелой мздою давно обставил подданных пуйла. Кто устоит в неравном споре, свободный укр или рабский рос? Сольются ли ручьи в имперском море? Для Украины даже не вопрос. Истории вы книгу не читали, за нефтедоллары продали остатки совести Кремлю, торгуя честью по рублю. Законы вам не писанной природы, у вас природный только газ. Вы внемлете на голубом глазу уродам и ненавидите вы нас. За что ж? Ответствуйте за то ли, что вопреки предубеждению вековых мы не признали наглой воли того, под кем дрожите вы? За то, что в бункер посадили за двадцатиметровый стол ваш ботоксный кумир и нашей кровью искупили Европы вольность, честь и мир. Сергей, вы грозные на словах, попробуйте на деле. Или храбрый только в фильме «Саша Белый»? Не в силах выпустить из рук предательский айфон? А впрочем, русского давно бессильно слово. Ни для кого уже не ново, что русский значит пустозвон. Вас презирают все, от Польши до Тавриды и от карпатских скал до пламенной Колхиды. Когда туманный Альбион улыбкой белою сверкая, железный занавес спускает, а по Днепру уже плывет Харон. И черный бай, когда свое взыскает, под многомиллионный стадный вой царя плешивого на джавелине покатает. Сергей, вы скажете спасибо, что живой.
Український репер Потап присвятив Безрукову вірш. У ньому він пояснив актору, що вони не брати, а вороги, і нагадав про розхвалених російських вояк, які повертаються на Росію без рук, без ніг і без голів. Ведь пачками везут без рук и без ногов, без голов твоих же соплеменников. Сережа, которых все тут держат за лохов. Сережа, на своей земле сражаться, не на соседа нападать. И русский воин, если возвратится, то уж без рук, без глаз и без ноги. Висловився Потап російською. Схоже, аби путіністу дійшло, але не один Потап виправляє мізки. Телепродюсер Ігор Кондратюк, який ніколи не боявся критикувати українських зірок, які після дві тисячі чотирнадцятого року залилися на заробітки в Москву. Серед них і Світлана Лобода, котра зараз засуджує Росію, однак шоумен вважає, що та пізно всралась. Ігор Кондратюк неодноразово казав, що такі зірки, як Ані Лорак, Світлана Лобода, Марув, Софія Ротару та інші, для нього давно померли, тож їхні гіркі сльози не розчулюють його і тепер.
Пізно всрала Свєта Лобода, можу їй сказати в очі. Вона для мене померла. Якби була моя воля, я би не дав їй жодного майданчика в цій країні, навіть дискотеку в Каланчаці Херсонської області, заявив обурений Ігор Кондратюк. Перепало від нього Маруво, справжнє ім'я Анна Корсун, яка зірвала українці Євробачення дві тисячі дев'ятнадцятого та чкурнула на заробітки в Москву, а тепер відмовчується про війну. Єдине, на що їй вистачило попросити російських військовослужбовців замислитися, бо матерям потрібні живі сини. Прокоментував Кондратюк і ініціативу Ради позбавити державних нагород зіркових зрадників України. Він повністю за і вважає, що це треба було зробити вісім років тому, з чотирнадцятого. Усі прохіндії типу Баскова, Кіркорова, ті українські співаки і співачки, які виступають у Росії, не мають права носити жодного звання, тому що на них в'їхали російські танки і влетіли російські літаки на українську землю. Вони були тим передовим фронтом, розвідники, які нарощують можливості прийти сюди, без вагань, сказав телепродюсер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.